Слава Україні, незламні українці! Планувала вийти в прямий ефір сьогодні з ноутбука, але чогось так не вийшло. І боялася, що вийде так, як вчора, тому сьогодні я тут знову з телефона, трошки буде незручно. Щиро вітаю всіх з сьогоднішнім ранком. Сьогодні ранок настав знову. Він знову невеселий, знову були вночі тривоги, знову десь бомбили. І ми повинні триматися і боротися, щоб нарешті це все закінчилося, щоб нарешті була наша перемога. Я рада сьогодні, що маю таку можливість читати вірші у прямому етері Всеукраїнській поетичній родині на щоденній ранковій акції «Дякую ЗСУ». Я низько вклоняюся кожному воїну, який сьогодні там боронить наш край, захищає кожного з нас. І прошу вас всіх дякувати і підтримувати наших воїнів. Кожен з нас має знайомого, рідного захисника. Кожен з нас знає волонтерів, які допомагають їм. Тому запрошую сьогодні і запрошую кожного дня донатити, підтримувати, бо від нашої підтримки, від нашої кожної гривні, незалежно, чи це велика сума, чи маленька, купляються великі речі, з якими легше нашим воїнам воювати. Отже, я дякую сьогодні нашим захисникам за кожен день, за кожен ранок. І розпочну своє поетичне читання із свого вірша. У тебе є від сонечка ключі, і ти його щоранку випускаєш, де б ти не був, та навіть не в руці, ти ці ключі у серденьку тримаєш. Сьогодні знов світанок настає, і з вод дніпровських сонце виринає. Втім, неймовірне щастя наше є, бо все навколо знову оживає. Там, за Дніпром, на варті ти стоїш, щоб ворог не поцупив сонце й ранок, щоб вільно прилітав на поле стриж, стеливсь легкий над річкою серпанок.
Я йду назустріч новим мріям, дню, бо знаю, це для мене сонце світить і душу гріють промені вогню. Для мене розцвітають нині квіти. Я дякую тобі за світлий день, за те, що спокій мир в моєму серці, хоч не співаю весело пісень, та знаю, скоро скинемо ці берці. Я дякую тобі за це життя, що маю щастя ще в цім світі жити. Хоч важко, ти тримаєш майбуття, ти вчиш мене цей білий світ любити. Так, вони тримають наше небо, вони випускають кожного ранку сонце, яке сходить над нами. І якщо вони там не втримаються, не буде у кожного з нас цього ранішнього сонця. Тож дякуємо кожному воїну. Зараз у коментарях наші волонтери з поетичної родини будуть писати картки своїх зборів. І я дуже прошу всіх донатити, допомагати, підтримувати. Кожна гривня важлива, кожна гривня долучиться до якогось великого збору, який допоможе потім купити щось важливе на фронт для наших захисників. Я хочу подякувати зараз вам всім, тому що свій збір, один із своїх зборів, і цей, що був зараз, я закрила, ми закрили. Кожна ваша гривня була підтримкою. Зараз закупляються речі, необхідні для спецпідрозділу, який має виходити на бойові завдання. І там саме були потрібні берці із дренажною підошвою, яких витікає вода, таких не буде спосіб пересування. І така потрібна взуття, і ще інші необхідні речі. Звіт буде на моїй сторінці, але я всім безмежно дякую за цю підтримку. І читаю вірші, бо це поетичний ранок, і я дякую за цей ранок нашим ЗСУ. І дякую кожному з вас, хто вже задонатив зараз на якийсь важливий збір. Роман Твердохліб.
А я її люблю, люблю без тями. Вона приходить в сни мої ночами, кладе моє серденько в теплі жмені, веде за руку у гаї зелені. Підемо ми у світанкові роси, стрічки вплітає вітер їй у коси і зодягає день новий щоранку в намисто і барвисту вишиванку. Я так люблю її блакитні очі, в них розчинитись повністю я хочу, і запах шовковистого волосся у кольорах дозрілого колосся. Ми спільно подолаємо всі грози, і зникнуть із лиця у неї сльози, і гайнемо, як колись, відпочивати на Чорне море, синіє Карпати. А я її люблю, люблю безмежно, таку сміливу, горду, незалежну. Вона одна така, одна, єдина, із іменем прекрасним Україна. Такі теплі слова не могла сьогодні не прочитати про нашу батьківщину Романа Твердохліба. І запрошую задонатити на збір, який зараз десь з'явився там у коментарях на рахунок, бо це важливо, важливо допомагати, важливо допомогти собі вистояти у цій війні. Ми допомагаємо саме собі вижити. Сергій Рубан. Україна переможе. Поля, лани, пшениця, жито, казкові зими, тепле літо, безхмарне небо, зорі ясні, Дніпро, Карпати – все прекрасно. Земля багата і родюча, широкий степ, сади квітучі, кохання, пристрасть, ніжні ночі, обійми і вуста дівочі. Сім'я, родина, батько й мати, верба, калина, рута, м'ята, лунає дзвінко сміх дитини. Цвіте прекрасна Україна. Війна, ракети, смерчі, гради, сирени, залпи, канонади, підвал, неспокій, страх, тривога, зневіра, відчай і знемога. Ірпінь, Гостомель, Харків, Буча, кати, садисти, плем'я суче.
Жінки зґвалтовані і діти, могили братські, сотні убитих, пожежі, вибухи і трупи. Стікає кров'ю Маріуполь. В садку могилки дочки й сина кричить від болю Україна. Залужний, армія, солдати, гвардійці, копи, добробати, тероборона, волонтери, Азов, Донбас, госпітальєри, Карпатська Січ, холодноярці, спецназ, морпіхи і афганці, союзники і меценати, Європа, світ, країни НАТО, Нептун і Стугна П, корсари, і джавеліни, і байрактари. Хтось думав, станем на коліна, шнурує берці Україна. Мир, перемога. Ворог битий, знов чисте небо, тепле літо. Сміються діти, пісня лине, з війни зустріне мати сина. Знов люди світлі і привітні. Здійсняться мрії заповітні, за руку візьме донька тата. У Крим, на море чи в Карпати, чи в подорож по всьому світу, туди, де сонце, море, квіти, лиш не в Росію, там руїна. Знов квітне наша Україна. Вона розквітне, вона обов'язково розквітне знову. Там, на тих руїнах, на наших руїнах розцвітуть знову квіти. І буде день, буде ранок, буде нове життя, нова доба. Але буде пам'ять, вічна пам'ять про наших загиблих воїнів. Щоб наступив цей день перемоги, я прошу всіх сьогодні, завтра, кожного дня знайти ту можливість, той час, щоб підтримати наших захисників, підтримати донатом, підтримати добрим словом. Кожен з нас знає таких воїнів, знає наших воїнів, вони всі наші. Допомагаймо, єднаймося. Тільки в єдності наша сила. У коментарях картки, і я дуже прошу донатити, допомагати. Оксана Мох.
Дірка в кишені. А у неба в кишені зорі, а у неба в кишені люди. Любиш сутінки неозоре, чи зневолено світом нудиш? Велелюдно в притворі раю знову смикають клямку брами. Вже стоптали півнебокраю, діти Божі, його Адами. Хоч була би в кишені дірка, може, вийшла б на рану латка, може б, випала мрія зірка, і дитя обійняло татка. А у ґрунту в кишені квіти, а у ґрунту в кишені люди. Любиш, земле, отак чорніти, чи на мус розрізають груди? Аж до пекла глибока вирва, а до нього беруть живими. Кволить поле за часом мирним, де в покосах не люди, жниво. Хоч була би в кишені дірка, проросли би сади вишневі, і заснула в житах полівка, і дітей колихали б єви. Вийми небо з кишені зорі, вийми земле з кишені квіти. Люди просто хотіли волі. Люди просто хотіли жити. Оксана Мух. Віолета Кравченко. Ще хочеш цих грошей? Дивись сюди. Цих грошей хочеш ти? Все думаєш, що то їм забагато? З кишенці гроші вийме побратим, аби родині вбитого віддати. Як брати гроші ці батькам до рук? Вони ж у крові рідної дитини. Для когось вчора батько чи онук, а став героєм цілої країни. Ти досі заздриш? То чому сидиш в теплі, в добрі, на шкірянім дивані? Чому щоночі в теплім ліжку спиш? Чому свята гуляєш в ресторані? Іди туди, де в гільзах вся земля, де побратими на руках вмирають. Пройди їх шлях, тоді й побачу я таку ціну, чи досі гроші мають, чи досі заздриш? Думаю, що ні. За гроші серце знову не заб'ється. Повагу май до тих, хто на війні. Вони допоки там, країна б'ється.
Країна б'ється, допоки вони там стоять. І дуже часто, коли розпочинаю збір, на протязі збору я чую, вони там отримують велику зарплатню. Вони те, що отримають, повірте, багато купляють все за свої гроші. Але ця війна з'їдає дуже багато необхідного, дронів, автомобілів. І саме боляче – це те, що ця війна з'їдає не тільки оці речі необхідні, вона з'їдає разом з ними людей, наших людей, найкращих людей, які, не задумуючись, не запитуючи, чи будуть в них гроші, чи не будуть, чи будуть їм платити, вони пішли захищати кожного з нас. Тож підтримуємо, підтримуємо їх. І на кінь. Так, і подивлюся, яка година. Я вже перечитала, але вже оголосила і на кінь, тому читаю і буду завершувати. А на завершення я хочу сьогодні розіграти гільзу, яку розігрувала на своєму зборі, щоб вже не виходити в ефір на своїй сторінці. Тільки рандомайзером буде одна хвилинка. Отже, і на кінь. Смерть ходила сьогодні поряд. Я бачила її вже не вперше. Я пробувала її на смак, я знаю її на запах. Вона не питає дозволу, вона не відмірює часу. Це інша контора, це інші субсидії, смерть. Слічна кобіта. Для когось вона тиха вода, комусь вона цунамі, хтось бачить своїх батьків, комусь виїдає життя день. Смерть. Вічна, незмінна і до біса алярмована кобіта смерть. Я бачила сьогодні її, коли дощ періщив, його не чекали. Коли клали хризантеми, квіти, які я люблю, на горбочок землі, який був моїм знайомим, другом, рідним. Я бачила, вкотре сьогодні смерть. Мій собака плаче на місяць. Заспокоїте? Чи нехай проведе зайду? Смерть сьогодні стелила стежку хризантемами. Ой, ця смерть заглядає сьогодні в кожну громаду. І зараз я включу рандомайзер, щоб розіграти гільзу, яка була представлена на моєму зборі. А вас в цей час прошу, безмежно прошу, донатити. Донатити на картки, які є представлені волонтерами-поетами у цих коментарях, донатити своїм знайомим волонтерам, допомагати, тому що наша сила у єдності. Отже, рандомайзер. У нас було представлено 150 номерочків. Зараз я переверну екран і покажу вам, що я написала 150, 1 150. Я безмежно вдячна всім людям, які донатять на мої збори, і натискаю «Згенерувати». І ми подивимося, який номерочок виграє. Це номер 86. Зараз я напишу на своїй сторінці. Хто це буде? Хто це є там по списку, не буду зараз це оголошувати. І щиро дякую всім, хто мене слухав. Щиро дякую всім, хто допомагає. Запрошую допомагати, запрошую донатити. Картки, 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 їх багато. Вибираємо і не жаліємо, що можемо задонатити мало, чи можемо собі дозволити більше. Кожна гривня є важливою. Підтримуємо наших воїнів. Щиро дякую всім нашим захисникам. Вони найкращі, вони найсильніші. Кожен з нас, кожен з наших рідних може стати разом з ними у стрій. Пам'ятаймо про це. Наш день настане на війну, але настане наш день на перемогу. Щоб ми не сказали по тому, що ми розробили для цього. Щоб нас не запитали діти й онуки, що ми зробили для цього. Допомагаймо. Слава Україні! Героям слава!